Незважаючи на те, що на дворі така хвища, значить, на дворі така погода, але тут серед нас цвіте, пахне красива, молода, юна, от, ну, я би сказав, така захоплююча, сексуальна квітка, яка сьогодні розцвіла, от, в повній силі своїй. І тому то дозвольте, значить, Аліну Миколаївну привітати із її ювілейним, значить, днем народження, побажати, щоб її оптимізм, от, її спокій, її працьовитість завжди залишалася з нею, побажати, щоб вона була здорова, була здорова її сім'я, побажати, щоб в неї, значить, був спокій і достаток в сім'ї, а також побажати багато, багато, ну так як снігу, любові. Ну і з цієї нагоди хочу вручити грамоту, якою нагороджується Аліна Миколаївна за сумлінну працю в галузі освіти, добросовісне виконання посадових обов'язків та з нагоди 13-річчя з дня народження.
Шановна Аліна Миколаївна, дозвольте приєднатися до привітання Михайла Івановича за дорученням трудового колективу привітати з цим молодим, юним ювілеєм і прочитати такі слова, які будуть на згадку про наш колектив, відповідно до пам'ятки, яку треба буде на почесному місці зберігати. За роком рік життя невпинно лине, дорогі весен веселковий час, у цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ти прийми від нас. Нехай доля тобі шле добро, щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. З повагою та з нагоди ювілею колектив працівників Плужненського професійного аграрного ліцею. Терпіння всіх благ, да. Все. Питання, так.
Сьогодні в інтернеті буде.
Да.
Аліна, дозволь від усіх присутніх щиро привітати тебе з ювілеєм. Нам, багатьом тут, які є на цьому святі, хотілося б бути такими молодими, як ти. 25 – це сама краса, юність, саме бажання жити, творити, працювати, відпочивати. Все в злагоді, в розумінні, з сім'єю, з колективом. Хай тобі Бог дає везіння, хай твої мрії завжди здійсняються, хай тобі Бог допомагає в всіх твоїх задумах, хай буде щаслива, будь ти завжди щаслива своєю родиною, своїми колегами, щоб тобі завжди світило сонце, був мир над головою, завжди був душевний спокій, благополуччя, добро, завжди на столі був хліб і до хліба. Хай ти будеш завжди такою усмішкою Усміхненою і приємною для всіх. Я, наприклад, якщо подивлюсь на тебе, мені хочеться жити, творити, працювати, тому що від тебе завжди пахне добром. Завжди пахне таким якимось задоволенням у розумінні з твоїми думками, з твоєю працею. Я була твоєю вчителькою, і мені дуже приємно бачити тебе тут поряд з нами, зі мною на роботі. Ти завжди не відказуєш, які б тобі завдання не давали, чи воно тебе стосується, чи ні, треба стенд щось зробити. Аліна завжди на поготові. Ти розумна, творча, я тобі зичу добра, благополуччя. І хай завжди тобі фортуна допомагає, завжди буде зелена вулиця, удачі і всіх земних благ.
Якщо Вацлавівна сказала, що тобі 25, а не 30, вона мала на увазі, що ти виглядиш на 25.
Ще до квітів від всього колективу ми даруємо для неї маленький подаруночок, щоб вона була завжди здорова, щаслива, чарівна і кохана.
Я дякую всім за привітання. Прошу, підходьте.